Друзі, вітаю! Теніс, тенісний прогноз, Майамі, дівчата, W T A тисячник на хардкорті в штаті Флорида, Сполучені Штати Америки. Зустрічає перше коло одна шістдесят четверта цього представницького тенісного турніру, де є і жіноча, і чоловіча половини, е, рівно е, сильні, помітьте. І я обіцяв, що буду і дівчатам, і хлопцям приділа-, приділяти досить багато уваги. І вже починаючи, як ви бачите, з першого кола. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка. Дякую вам за це наперед. Е, я вже давав багато матчів на перше коло. Е, Давав на матч Калініна Азаренко, не на користь нашої, пам'ятаєте, нашої тенісистки з Нової Каховки. Отже, переможеця пари Калініна Азаренко вийде на Мухову, на Кароліну Мухову в другому колі в одній тридцять другій. Дуже серйозна суперниця. І навіть якщо Ангеліна Калініна створить сенсацію і пройде Азаренко, то Мухову вже не пройде. Однозначно. Щодо пари Ястремська-Бенчич, то тут навряд чи вийде Ястремська до другого кола, але якщо й вийде, то це буде український дербі. Тому що у другому колі в одній тридцять другій Ястремську Бенчич, переможеця цієї пари, очікує Еліна Світоліна. Далі дивіться. Давав я таку пару. Щас найду. Ага. Стародубцева Осака. І все ж таки надіюсь, що Стародубцева бодай сет забере у японки. Але надії дуже мало. Надія помирає останньою. І забув сказати, Стародубцева Осака, переможеця цієї пари, виходить в другому колі на рашистку Самсонову. Це немало важливо відмічати. Так, тут по нашим дівчатам я не забув, доповів вам. Далі, їдемо далі. Це ще не все. Дивіться, грає Також я її вважаю е, як нашу україночку. Нічого, що так доля розпорядилася, і давним-давно сім'я переїхала в Америку, і зараз Кеті Волинець грає за Сполучені Штати Америки. Вона з самого початку грала за Сполучені Штати Америки. Волинець – це двадцятитрьохрічна, дуже, я вам скажу, перспективна тенісистка. Так ось у першому колі нашій Катрусі, Кеті, я її так буду називати, Катруся наша Волинець отримала в суперниці досить таку неординарну філіппінку Олександру Еала. Олександра Еала – це сто сорокова за рейтингом тенісистка у дівчат. Забув сказати, наша Катруся Волинець сімдесят третя. Жодного разу між собою не зустрічалися. Я впевнений, що, не дивлячись на те, що багато хто хвалить цю Олександру з Філіппін, дев'ятнадцятирічну філіппінку, Еалу цю. Я е, все одно впевнений, що тепер уже став, стали домашніми е, стіни Майамі для Волинець, яка дуже чудово е, пам'ятає і згадує про Україну тільки добрими теплими словами і підтримує український народ. Е, до речі, е, домашніми стінами стали і американські турніри для Кеті Волинець. Е, я вважаю, що все ж таки Волинець не має права навіть програвати перший е, матч першого кола. І просто повинна виходити в друге коло. Е, забігаючи наперед, скажу, у другому колі е, переможеця цієї пари очікує е, Лена Остапенко з Латвії. Також наша дівчина. Батьки, е, батько її футболіст родом з Запоріжжя, друзі. Так що дуже багато нашого коріння тут на американській, на майамській флоридській землі, дуже багато наших дівчат з нашим корінням. Є за кого повболівати. І це дуже тішить.
Отже, вже доведу свою думку до кінця. Я вважаю, що впевнено переможе наша Катруся Волинець. Я вибрав перемога Волинець з рахунком два нуль по сетах один вісімдесят два. Далі, друзі, Ема Радукану, яка має славну історію на тенісній американській хардкорт землі. Пам'ятаєте? Нагадайте, у якому році Радукану вигравала неймовірно престижний і представницький американський хардкорт турнір. І який? І кого вона переграла у фіналі? А ну ж бо, буде цікаво, пам'ятаєте чи ви не пам'ятаєте? Ема Радукану, двадцятидвохрічна британка з китайсько-румунськими корнями, яка перебуває на шістдесятій сходинці, е, отримала в суперниці дев'ятнадцятирічну японку Саяна Ішії. сто вісімдесят вісьма. сто вісімдесят восьма Ішії з Японії. Вперше буде зустрічатись з Радукану. Переможеця цієї пари вийде в одній тридцять другій на Емму Радукану. Друзі, я вважаю, не дивлячись на перспективну молоду японку, все ж таки Радукану допоможе оця чудова історія на американському хардкорті. І Ема Радукану впевнено переможе два нуль по сетах, один сімдесят один. два нуль по сетах Радукану. Мій вибір. Їдемо далі. Еліна Аванісян, яка не так давно змінила своє громадянство, залишивши поза бортом рашистське громадянство. Я не знаю, не побоюсь того слова, низький уклін. Еліна Аванісян. Вірменка. Вірменка і представляє Вірменію. І буде грати в першому колі проти представниці рашизму Еріки Андрієвої. Так, це старша сестра Міри Андреєвої, тої славнозвісної, яка вже два непоганих турніру виграла і Я е, вважаю, що це е, одна з найголовніших суперниць наших дівчат Міра Андрієва. Треба за нею наглядати. Ця рашистка дуже коварна і дуже потужна. Це вже довели попередні матчі цього сезону. Але ми, друзі, будемо зараз розмовляти про її старшу сестру Еріку Андрієву. двадцятирічна Еріка Андрієва, не дивлячись на молодий вік, вона старша сестра Міри Андрієвої. До речі, у минулому році так само в одній шістдесят четвертій в першому колі зустрічалась Аванісян, яка тридцять шоста, двадцять два роки Еліні, зустрічалась з рашисткою Ерікою Андрієвою. І що ви думаєте? Перемогла. Перемогла, але дивно, так грали вони. Перший сет виграє Аванісян шість нуль. Далі три шість. Еліна програє другий сет. І потім уже Вірменка нарешті впевнено шість один переграє рашистку. Дивіться, получається шість нуль, три шість, шість один. Такий прямо е, незрозумілий е, матч, особливо другий сет я не зрозумів. Я вважаю, що Аванісян взагалі за своїм стилем схожа на свою тезку Еліну Світоліну. Дуже схожа. Ось е, поспостерігайте, понаблюдайте за Еліною Аванісян. Вона грає, ну, практично майже так само, як Еліна Світоліна. Друзі, я вважаю, що цього разу уже такого другого сету проти Еріки, бурятки цієї рашистської, не буде. І зробивши висновки з того матчу минулорічного, так само одна шістдесят четверта, я думаю, Еліна Аванісян все, все ж таки цього року не допустить такої помилки, як у другому сеті, і зробить це все впевнено, красиво, результативно, перемігши через тотал менше. Я вибираю, друзі, перемогу Еліни Аванісян і тотал менше двадцяти трьох з половиною геймів. один вісімсот шістдесят, прошу вибачення, один вісімсот сорок шість.
І переможеця цієї пари у другому колі виходить на американку Медісон Кіз. Чудова буде гра, я вважаю. Давайте повболіваємо за Еліну Аванесян. Друзі, дякую вам за підтримку. Далі, йдемо й далі. У другому колі в одній тридцять другій Іга Швьонтак чекає вже як сіяна на свою суперницю. Суперницю, яка буде встановлена в матчі Каролін Гарсія Анна Бондар. Гарсія – це францужанка, тридцятиоднорічна, перебуваюча на сімдесят четвертій сходинці, яка так само у минулому році в одній шістдесят четвертій грала, як ви думаєте, з ким? З Анною Бондар, представницею Угорщини дев'яносто четвертою ракеткою. Перший сет закінчився на користь угорки сім п'ять. І далі Каролін Гарсія, поскаржившись на почуття, на погане відчуття, знялася. Але ж зафіксовано було поразку Каролін Гарсія. Я думаю, цього разу такого не буде. Француженка помститься за минулорічну ось таку прикру поразку е, завдяки проблемам по здоров'ю. І цього року двадцятисемирічна угорка програє. Анна Бондар програє. Я вважаю, навіть не то, що програє, а Каролін Гарсія, яка, ну, принаймні на чотири роки досвідченіше. І Каролін Гарсія, якщо я не помиляюсь, була колись і в першій п'ятірці рейтингу. Це зараз вона сімдесят четверта, після тридцяти років скотилася. А ще в двадцять п'ять, двадцять сім, навіть двадцять вісім років Каролін Гарсія була в першій десятці. Не забувайте. І я вважаю, що тільки на одному досвіду Гарсія впевнено виграє. Каролін Гарсія виграє і вийде в другому колі на Ігу Швьонтак. Мій прогноз – перемога Гарсії і тотал менше двадцяти двох з половиною, один один вісімсот вісімдесят два. Грубо кажучи, один вісімдесят вісім. Перемога впевнена французької тенісистки Каролін Гарсії. Мій прогноз, друзі. Ну і ще один матч. І по першому колу у дівчат я закриваю низку своїх прогнозів. Обіцяю, будемо вже чекати одну тридцять другу. І у дівчат, і, скоріш всього, і у хлопців так само. І вже я буду давати блоками. Отже, дуже цікаво, хто в суперниці достанеться нашій Марті Костюк, яка також сіяна, з чим я вітаю Марту. Марта чекає в одній тридцять другій переможецю пари Потапова-Бірель. Я думаю, що, на жаль, але все ж таки буде рашистка. Потапова більш потужна, більш успішна, ніж Біррелл. І не знаю, чи на жаль, чи на щастя, можливо, для Потапової, на жаль, а для Марти Костюк, на щастя, буде зайвий раз, зайва нагода потріпати рашистку чергову на тенісному хардкорті штату Флорида у турнірі Майамі Оупен. Погодьтесь, друзі. І я вважаю, хай виходить Потапова, щоб було зайвий раз поболівати проти рашистського тенісу. Е, я вважаю, що виграє Потапова один шістсот тридцять п'ять. Я з невеликою, як правильніше сказати, щоб ви зрозуміли, з такою, з таким невеликим бажанням коментую і прогнозую всі матчі за участю рашистських тенісисток і рашистських тенісистів, в тому числі. Але зрозумійте мене правильно, я не маю права давати задню. Лише тому, що нам протистоять представники того потустороннього світу. Навпаки, треба, дивлячись прямо в вічі, коментувати і прогнозувати навіть такі небажані матчі. Чесно кажучи, я давно мрію, дуже давно, щоб виключили не тільки з таких організацій світових спортивних, як УЄФА і ФІФА рашистів, а із таких організацій навіть як і ей ті пі, дабл ю ті ей, з усіх спортивних організацій. Тому що е, несумісно терор і агресія і великий такий наш пане спорт. Погодьтесь, друзі. Отже, чекаємо на суперницю для Марти Костюк в парі Потапова-Бірель, но я все ж таки думаю, це буде Потапова. Побачимо, як буде грати Марта Костюк проти цієї рашистки. Я, друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний. Ми на MASTER CLASS називаємо речі своїми іменами. Дякую за розуміння. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі пишіть. Не забувайте, дуже-дуже чекаю на ваші коменти, друзі. Дякую наперед. Слава Україні, слава зе ес у, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої всім нам перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі, вдачі і всім па-па!